Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку алгоритму опрацювання табличних величин: пошук елемента з найбільшим чи найменшим значенням. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами з'ясували, що в мові Python відповідні зручні структури даних називають послідовностями. Це рядки, списки, масиви, значення, функції range і ще деякі інші об'єкти. Давайте пригадаємо оператори і функції для роботи зі списками. Довжина послідовності S, функція len, X in S – результат перевірки приналежності значення x послідовності S. X not in S – результат заперечення x не належить S. S в квадратних дужечках G повертає значення G елемента списку S. S в квадратних дужечках G дорівнює X надання елементу з номером G списку S значення X. S в квадратних дужечках I двокрапка G двокрапка двокрапка D зріз зі списку S від елементів від I до G списка з кроком D. Min S – найменший елемент, max S – найбільший елемент, S плюс T – результат дописуванням до списку S списку T, S помножити на N або N на S – результат n-кратного повторення списку S. При n менше або дорівнює 0 пуста послідовність. Пригадаємо також методи списків. Append X додає елемент зі значенням x в кінець послідовності. Сьогодні ми з ним скористаємося. Clear очищує список, copy створює копію списку, count x повертає кількість елементів зі значенням x, extend S розширює список, додаючи до кінця поточного списку список S, індекс в круглих дужках x в квадратних дужках g нульове g перше повертає найменший індекс елемента зі значенням x для номерів елементів від 0 до одиниці. Insert G, x в круглих дужках вставляє на місце з номером G елемент зі значенням x. Pop G повертає значення елемента з номером G, видаляючи його з послідовності. Remove X вилучає елемент з найменшим індексом серед тих, що мають значення X. Reverse, пусті дужечки, змінює порядок елементів на зворотній. Sort F упорядковує елементи з можливістю використання власної функції порівняння, тобто F. Print виводить елементи списку А в квадратних дужках через кому, і цикл ми задаємо елементом for, який ми можемо цикл цей задавати двома способами: змінюючи індекс G і виводити елемент списку з індексом G, або змінюючи не індекс елемента списку, а його значення. У мові Python для пошуку елемента з найбільшим значенням ми використовуємо функцію max, з найменшим min. Поки що все зрозуміло. Наприклад, отака от невеличка програма з використанням функції max і min буде видавати такий результат. Найбільше значення таке-то і найменше таке-то. В даному випадку у нас найбільше 15, найменше 9. У програмі ми можемо змінювати набір чисел. Давайте з вами розглянемо, як працює ця програма. Для зручності, звичайно, я вже її набрала. А ви зможете зайти в додаток Replit і набрати. От у нас послідовність чисел, так, задано максимальне значення, а максимальне, так, мінімальне значення, тобто мінімальне число А зі списку, і буде виводитися результат: найбільше значення списку і найменше значення списку. Запускаємо кнопку Run програму, і у нас виводиться, що найбільше значення 15 і найменше 9. Давайте спробуємо з вами змінити набір чисел для того, щоб перевірити, наскільки коректно у нас працює наша програма. Числа ви можете пробувати, ну, на власний розсуд вводити ті, які вам цікаво ввести. Ну, давайте от такий крок зробимо по числам. І запускаємо програму на виконання. Так, все у нас працює. От у нас найбільше значення у списку 77, найменше значення у списку 1. Тобто наша програма цілком коректно працює.
Давайте розглянемо з вами, як же у програмі відбувається пошук найбільшого елемента з набору даних. Список записано в пам'яті. Всі елементи знаходяться під якимись номерами. Ми відкриваємо доступ до однієї комірки. От у нас є n список, який же у нас алгоритм. Читаємо з пам'яті перший елемент списку. Це 5. Запам'ятовуємо його як максимальне. Далі переходимо до другого елемента 6. Його значення більше за максимальне, тому ми 5 забуваємо і заносимо в комірку максимального 6. Переходимо до третього елемента, це 4. Воно не більше максимальному, тому ми залишаємо 6 максимальною і переходимо до наступного елементу. І таким чином проходимо всю кількість елементів, яка у нас записана в списку. Отже, переглядаємо всі числа, і якщо у нас якесь число більше за максимальне, то ми його заносимо в комірку з максимальним. Пошук найменшого елемента ми здійснюємо за аналогічним алгоритмом, тільки тут у нас задовольняє мінімальний елемент. Так? Тобто от число 5, ми його запам'ятовуємо як мінімальне, переходимо до наступного числа 6 більше від 5, у нас залишається мінімальним число 5, переходимо до 4, воно менше 5, і ми його заносимо в комірку як мінімальне число. І так далі у нас йде. Домашнім завданням у нас, діти, буде скласти програму знаходження найменшого елемента списку без використання функції min. От у вас є зразок програми, так? Я додам його ще до Classroom.
цю програму, код написання програми, і давайте з вами розглянемо її виконання. Для швидкості я вже її створила. Отже, у нас що імпортується випадковий набір чисел. Чисел буде у нас n дорівнює 9, так? Максимальне значення 99. Так? Далі ми задаємо з вами цикл, так, той, який ми з вами обговорювали, тобто порівнюються всі числа, і виводиться у нас от в такому варіанті. Випадковий набір чисел найменше 3. Випадковий набір чисел найменше з них 2. Знову ж таки, випадковий набір чисел, найменше з них 5. Програма цілком коректно працює. Будь ласка, створіть її за зразком, зробіть мені скріншот програми, так, щоб видно було і програмне вікно, і консоль виконання програми, і надішліть до Classroom. Дякую вам за увагу. Маю надію, що урок був для вас корисним і цікавим. До побачення!